Ось нарешті Путін і доскакався. США вводять санкції проти найбільших російських енергетичних компаній Роснефть і Лукойл. Що це означає? Означає, що головний істочник доходів для російського бюджету буде задушений. Задушений не відразу на те, щоб це все конкретно відчулося на російському бюджеті, ага, відповідно і на здатності Росії вести війну знадобиться кілька місяців. Але ну, у Путіна чудово розуміють, чим це все пахне. Що якщо Америка починає блокувати рахунки, блокувати можливості перевозити нафту будь-яким способом. Ну, там до того були санкції проти тіньового флоту, але цього разу вони значно серйозніші. Ну і значно ускладнюється продажа цієї нафти і газу. А ще і тут додаються європейські санкції, скраплений газ збираються перестати за півроку повністю купувати у Росії і взагалі відмовитися від російських енергоресурсів, енергоносіїв за рік. От. Тобто картина на перспективу декілька місяців і далі виглядить така, що у Росії може не вистачити грошей не лише для ведення війни, але і для фінансування бюджету. Тобто, якщо Путін не збирається завоювати Україну і вмерти, в буквальному сенсі слова, разом із всією своєю імперією, то йому абсолютно логічно треба цей зашморг розплутувати, з нього вилазити, вірніше. Вилазити можна лише припинивши війну, тобто домовившись про її припинення, про зупинення війни, як мінімум по лінії фронту. Я думаю, до цього і прийде за місяць другий домовленості будуть досягнуті. Ну, тому що у Путіна немає іншої альтернативи. Осталася альтернатива після того, як Трамп, який оголосив про припинення переговорів і про введення санкцій одночасно, остається альтернатива або довести війну до розпаду Росії, до її розриву, ну, тому що не буде чим фінансувати армію, не буде чим фінансувати бюджет, і закінчиться тим, що Росію розірве зсередини. Ну, не через 3 місяці, то через півроку точно. Або ж погодитися на зупинення війни і домовлятися, дурити Трампа про зняття санкцій. Думаю, що він вибере все-таки друге.